Цієї неділі Полісся два зустріла вдома київський «Локомотив» у рамках товариського матчу. Вже з перших хвилин гості змогли відкрити рахунок, скориставшись помилкою житомирян.
Дай назад Мезенцев. За прізвищами ви могли. Ух ти, як зараз невдало зіграли гравці! один нуль.
Надалі Полісся перейшло в активну атаку, що дозволило їм зрівняти шанси на тридцять третій хвилині. Голом відзначився нападник Даніелс Радзаніекс.
В атаці Полісся два і м'яч у сітці воріт один один. Ну що, забиває, здається, саме той, хто вийшов на заміну.
У другому таймі житомиряни намагались отримати перевагу, проте їм це не вдалося.
Заміни відбулися під час перерви. Бачимо за номерами. Зараз хороший момент. Скидка. Все ж таки не вдалося якнайкраще пробити по воротах у виконанні центрального захисника.
Проте кияни змогли забити м'яч у ворота господарів. Голом на шістдесят восьмій хвилині відзначився капітан «Локомотиву» Олексій Сахненко.
Ух, який момент! І які наслідки! Локомотив забиває другий гол у ворота Полісся два.
До кінця гри вовки не змогли зрівняти рахунок, тож матч закінчився перемогою киян. Вже чотирнадцятого березня Полісся два зіграє з Ковалівським «Колосом два».